16 серпня, Чикаго, США. Номерний турнір UFC 319 обіцяє стати одним із найгучніших івентів літа. І хоч кард наповнений гучними іменами, головна увага буде прикута до титульного бою в середній вазі. Дрікус Дю Плессі, домінуючий чемпіон, який уже двічі успішно захищав пояс проти поки що непереможного Хамзата Чимаєва. Вітаю, друзі! На зв'язку ММА в деталях. І сьогодні ми назвемо 5 причин, чому Дю Плессі переможе Чимаєва. Але спочатку, відкинувши симпатії, зробимо технічний розбір. Дрікус Дю Плессі – ударна техніка. На перший погляд, стиль Дю Плессі виглядає незграбно. Удари з замахом, часто від стегна, дивна механіка рухів, але ефективність заперечити складно. Його джеб важкий, йде з невеликим замахом, що додає удару ваги і збиває ритм суперника. Правий крос – класичне продовження атак, яке він комбінує з лівим хуком або лоу-кіком. Улюблена фішка – правий оверхенд, який складно прочитати. У клінчі активно працює колінами та аперкотами, а біля сітки часто роздає серії по корпусу і додає лікті. По ногах працює різноманітно: лоу-кіки після блоків, хай-кіки та мідл-кіки лівою, фронт-кіки правою. Уміє різко скорочувати дистанцію і запускає несподівані удари, бекфісти, різноманітні лікті, довгі аперкоти. Мінуси. Іноді забуває про захист і занадто відкривається, пропускає майже 5 ударів за хвилину. Боротьба і греплінг. Дзюдо з дитинства дає про себе знати. Він не технар у чистому вигляді, але фізична сила дозволяє проводити ефективні переводи, підсічки, кидки через стегно, проходи в ноги, сабмішени. Рідкість, ставка йде на ground and pound. У захисті від тейкдаунів добре використовує клінч і коліна, швидко піднімається знизу. Мінус. Іноді через недооцінку моменту може потрапити в небезпечну позицію, як і з Таваросом. Кардіо. Його феномен. Він може виглядати виснаженим уже в першому раунді, але в п'ятому тиснути на суперника ще більше. Починає бій дуже активно, у пізніх раундах переходить на більш енергощадні дії, використовуючи потужні одиночні удари. Ментальність. Сталевий психологічний профіль. Не боїться пропусків, провокує суперників, вибирає найскладніші виклики. Може зламати опонента ще до початку бою, як це було з Адесанією та Стріклендом.
Друзі, а я нагадую, що трансляцію з українськими коментаторами ви зможете подивитися в нашому телеграм-каналі. Посилання в описі. Там дуже вайбово та цікаво. Ми не тільки коментуємо, а й спілкуємося з вами через чат, даємо свої прогнози та розповідаємо цікаві факти про бійців. Залітай до нас! Хамзат Чимаєв. Ударна техніка. Прогресує в стійці, але основний акцент на потужності та прямолінійності. Джеб жорсткий, часто б'є подвійний, щоб збити ритм. Основне знаряддя – правий крос. Рідко працює ногами, але може додати лоу-кік у фіналі комбінацій або фронт-кік у корпус. Агресивний, завжди йде вперед, різко скорочує дистанцію. Мінус – відкривається при атаках. Поки що тримає удар, але з потужними серйозно ваговиками не бився. Боротьба і греплінг. Його стихія. Можливо, найнебезпечніший боєць UFC зараз. Проходи в ноги блискавичні. Після переводу відразу займає домінуючу позицію. Маунт, спина, півгард. Любить задушення. Rear Naked Choke, D'Arce. Відсоток тейкдаунів 46, але йому достатньо одного, щоб закінчити бій. Ніхто в рейтингу ще не переводив Чимаєва в партер. Кардіо. Двічі доходив до третього раунду і обидва рази виглядав втомленим. Агресивний стиль. Часті переводи й потужні удари швидко витрачають ресурс. Але зараз змінив тренера на Сема Клавіту, який робить з бійців кардіомашини. Чи встиг він за цей час прокачати як треба кардіо? Навряд, хоча точно буде краще, ніж завжди. Ментальність. Абсолютна впевненість у собі. Для нього програш – слово рівнозначне смерті. Не ведеться на провокації, сам психологічно тисне на опонента. Антропометрія. Дю Плессі 185 сантиметрів, річ 193 сантиметра, вага у день бою до 95 кілограмів. Чимаєв 188 сантиметрів, річ 191 сантиметр, нижча стійка. У габаритах плюс у Дю Плессі, у швидкості за Чимаєвим. Опозиція. У Дрікуса вона виглядає трохи краще. Той же Роберт Вітекер був в кращих кондиціях, ніж у бою з Чимаєвим. Стрікленд в статусі чемпіона. Отже, обидва бійці на піку форми. Для обох це найважче протистояння в кар'єрі. Незважаючи на те, що Чимаєв – це пес терориста Кадирова, і як людина він лайно, в клітці він звір. Так як він, Вітекера ще ніхто не перемагав, але не все так потужно, як здається. І ось вам 5 причин, чому він програє у поєдинку з Дрікусом Дю Плессі. Перше. Витривалість Дрікуса та здатність пережити шторм. Дрікус впевнений у собі, здоровий та фізично сильний середньоваговик. На нашу думку, він має усі дані, щоб пережити перші два раунди з Чимаєвим, який точно піде ва-банк. Як в кожному поєдинку, так, можливо, по очкам він їх програє.
Але його сила, витривалість та навички допоможуть відбити атаки. Друге, кардіо та сила в пізніх раундах. На відміну від Хамзата, Дрікус не втрачає сили різко після 10 хвилин поєдинку. Його кардіо показник у другій половині бою. Це одна із головних переваг. У бою з Усман Чимаєв була одна думка: Камару потрібно 5 раундів. А цей нігерієць був на короткому повідомленні після великої перерви у боях в іншій ваговій категорії проти пройшовшого увесь кемп Чимаєва. Тому однозначно Дрікус має забирати як мінімум четвертий та п'яті раунди. Третє – психологічна стійкість. Так, всі можуть казати, що вони готові до будь-кого, але ламатись під тиском Чимаєва. Хамзат жорсткий, на великому хайпі, як непереможений звір, і готовий вмерти в октагоні. Але Дрікус сам дуже стійкий і теж полюбляє психологічні ігри перед поєдинком. Ментально він один із найкращих в середній вазі, дуже впевнений у собі. Чемпіон 9-0 в UFC. Він теж йде вперед та тисне, тисне й тисне до кінця, незважаючи на пропущені удари. І він сам викликав Чимаєва на бій. Четверте. Його незвичайний і хаотичний стиль. Блін, спробуйте знайти бійця, який зможе імітувати Дю Плессі. Це майже неможливо. Ось ця дивність Дрікуса заважатиме і в підготовці, і під час бою. Це може зламати ритм Чимаєва. На початку нам здавалося це недоліком, але зараз може стати невеликою перевагою. П'яте. Можливість нав'язувати власну боротьбу. Одна із найголовніших його переваг. Він вміє тиснути та йти вперед. Тренер Дю Плессі каже, що вони збираються робити це з першого раунду. Уявіть, якщо так і буде, це зламає весь геймплан Чимаєва. Та навіть якщо починаючи з другого, це може зламати впевненість та темп Хамзата і перевернути хід гри. Прогноз. Наш прогноз: якщо бій піде по плану Чимаєва і він реалізує швидкий перевід у першому раунді, можливо, фініш або домінація в партері. Але якщо Дю Плессі пройде перші два раунди живим, його тактична різноманітність, робота по ногам і клінч дадуть йому великі шанси на контроль у середніх і пізніх відрізках. Ми ставимо на Дрікуса Дю Плессі рішенням суддів при повних 5 раундах, з огляду на габарити, техніку в стійці і тактичну гнучкість. Хоч і це буде найважчим поєдинком в кар'єрі Дю Плессі, ми топимо за нашого слона. І по факту в нього є усі шанси забрати цей поєдинок. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також залітай до нашого телеграм-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.